Долають виклики та шукають нові можливості для розвитку. У період війни Коломийська громада стала надійним тилом для військових, зокрема для легендарної 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Eдельвейс», яка нині своєю жертовністю пише історію нашої країни. Про її героїчні здобутки відомо не тільки зі слів, їх можна побачити, відвідавши музей бойової слави. Його десятка створила, аби кожен зміг побачити та доторкнутись до своєї історії.
Ми маємо максимально демонструвати те, що ми працюємо, ми воюємо, у нас є своя історія, і ми хочемо, щоб за неї знали, щоб було розуміння, задля чого ми стоїмо. Ворога потрібно перемагати, перемагати його ідеологічно, історично, культурно і фізично. І ми працюємо над тим, щоб це все зібрати докупи, показати вам, продемонструвати всім іншим людям, для того, щоб вони розуміли, що дійсно в Україні є і громадянське суспільство, і потужна армія.
Одному невеликому просторі зібрано десятки експонатів часів АТО ООС. Серед них трофеї, здобуті у важких боях, бронежилет, розтрощена зброя окупантів та їхні документи.
Якщо ви чекаєте якось, що це з-під Малина чи з-під Бахмута привели, то, на жаль, я вам не можу нічим в даному випадку допомогти. Це залишки хвостовика осколково-фугасної авіаційної бомби, смертельна зброя, яку ворог використовує для знищення техніки і живої сили. От, це, до прикладу, бачите, розірваний, розбитий бронежилет окупанта, те, що вам можу сказати, каска, яка врятувала життя військовослужбовцю ще в 2016 році.
Завжди зі щитом, завжди перші. З початку повномасштабного вторгнення воїни 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади відзначилися у боях під Києвом, Харковом, Сєвєродонецьком та Бахмутом. Наразі вони виконують складні бойові завдання та борються з окупантом на Донеччині.
Ми пишаємося буквально кожною нашою оборонною операцією. Одне те, що бригада стоїть, тримає свої позиції, починаючи з травня 22-го року, ми в одному і тому самому районі знаходимося. Це, я вважаю, що це якби відзнака всього нашого колективу бригадного, що ми не відійшли, що і це наше керівництво держави, військове керівництво наш в цьому плані відмічає.
Голова Коломиї Богдан Станіславський каже, місто з моменту створення бригади допомагає її бійцям. Також з початку повномасштабного вторгнення підтримка сил оборони вийшла на новий рівень. За ці роки міська рада вже акумулювала понад 300 мільйонів гривень для військових частин на амуніцію, технічне забезпечення, а також допомагають з лікуванням.
Ті зобов'язання, які ми взяли на себе по соціальних виплатах, ми всіх, хоча в нас Коломийська громада одна з тих, хто не виконується бюджет, Бо дуже великий перепад якраз є по ПДФО. Але всі соціальні виплати, які є, у нас йдуть вчасно, у нас немає затримок, тому це і допомога військовим на лікування до 100 тисяч, це і допомога на амуніцію до 15 тисяч, поховання, пам'ятники до 100 тисяч. Тобто всі ці речі, які є, вони всі активно зараз виконуються.
Виключно за минулий рік Коломийська міська територіальна громада витратила на сили оборони близько 120 мільйонів гривень, а за перше півріччя цього року витратила близько 26,5 мільйонів гривень. Незважаючи на те, що левової частки доходів в громаді немає, це військове ПДФО. Але ці потреби вони виникають від того ресурсу, що є. І скажу більше того, що військових потреби тільки зростають, вони не зупиняються.
Віталія Когуч, Ярослав Макар, Андрій Гаргара, телеканал 402.